Де живе ведмідь? В лісі чи на фермі? Ведмідь живе в лісі. Де живе корова? Корова живе в лісі чи на фермі? Вона живе на фермі. Дітки, де живе зайчик? Він живе на фермі чи у лісі? Він живе у лісі, дітки. Білочка живе де? На фермі чи у лісі? Білочка живе у лісі. Дітки, де живе кролик? На фермі чи у лісі? Кролик живе на фермі. Дітки, де живе лисиця? У лісі чи на фермі? Лисиця живе у лісі. Дітки, де живе сова? На фермі чи у лісі? Сова живе у лісі. Дітки, де живе собачка? Собачка живе на фермі. Дітки, де єнот живе? В лісі чи на фермі? Єнот живе в лісі.